Як черепаха Наталка до школи збиралася. Як? Ви не знайомі з Наталкою? Адже це маленька й розумна черепашка, яка живе у нірці під кущем на самісінькому березі річки. Якої? Та тієї самої, біля якої живеш ти. Наталка добра черепашка і має багато друзів і знайомих. А ще вона любить мандрувати, слухати казки і малювати. І до того ж, про неї відомо стільки кумедних, а може й повчальних історій. Хочеш послухати? День перший. Як Наталка сороканіжку танцювати навчила. Наталка сиділа на березі і грала на дудочці. Та так ніжно й гарно, що сороканіжка Ніна, яка бігла повз неї, поспішаючи у своїх справах, зупинилась і заслухалась. «Давай потанцюємо», – запропонувала їй черепашка. «Я не вмію», – сумно зітхнула Ніна. «Коли я подумаю, спочатку підніму п'яту і 28-му, а потім сьому і 31-шу ніжки, вони не піднімаються». «А ти не думай», – перетила Наталка. «Нехай вони самі розберуться, яка буде танцювати спочатку, а яка потім». «Ой, і справді виходить», – зраділа Ніна і танцювала довго-довго, поки не втомилася. День другий. Як Наталка на риболовлю ходила. Черепаха Наталка сиділа на березі з вудкою в лапах. Цікаво, яка риба спіймається на цього товстого черв'яка, розмірковувала вона, облизуючись. Але раптом із води виповз черв'як і швиденько поповз по вудці вгору. «Ти куди?» – обурилась Наталка. «Я вирішив, що вода штука шкідлива, для мого здоров'я, звичайно», – твердо відповів їй черв'як. «Не хочу більше риболовлею займатись». І поповз до нірки, а Наталці довелося на базар іти за рибою.